Доброго ранку. Сьогодні церква відзначає православне новоліття. чотирнадцятого вересня тисяча чотириста дев'яносто другого року постановою Московського собору Новий рік стали обчислювати з першого вересня замість першого березня. Так тривало до петрівських часів, коли тисяча семисотого року літочислення почали вести від Різдва Христового, а не від створення світу. І початком року стало перше січня. На що б ви змінили зараз у нашому календарі? Про це ми поцікавились у перехожих на вулиці.
Вычеркнула все праздники. Потому что праздников нет. Праздник, когда э, должен быть праздник души. А если в, кош- э, в кошельке и в кармане ноль целых, то, простите, какой может быть праздник?
Хочу свята и хочу выходные. Пятница – это маленькая суббота. Я хочу, чтобы не было будних дней, не было работы, были только выходные.
Еще одно воскресенье сделал бы.
Ничего бы я не меняла в этом отношении, <laughs> лишь бы зарплата была нормальная и пенсия.
Щоб е, робочий день, е, робочий тиждень починався з, з вівторка.